Шановна спільнота, я дуже радий бачити всіх вас на нашому сьогоднішньому ярмарку, присвяченому воїнам З С У. Минає навчальний рік. За цей рік ми дуже плідно з вами всі попрацювали. І всі ми повинні подякувати нашим захисникам за можливість для ви, за можливість навчатися, ми за можливість працювати. І от наші захисники звернулися до вас з побажаннями і вітаннями, які відтворили на державному прапору України. Ще раз наголошую, протягом навчального року ви дуже плідно пропрацювали. Учні нашого навчального закладу зверталися і дарували захисникам побажання і мрії, відтворені на малюнках, виготовляли оберіги. Працівники нашого навчального закладу за власні кошти купували Starlink. Учні е, старших класів виготовляли окопні свічки. У, учасники і члени штабу учнівського самоврядування в'язали кавери на шоломи. На прохання наших колишніх випускників працівники нашого навчального закладу та його, її філії купили бензогенератор. Тобто всі ми дуже дружно підтримували захисників України.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Ми співпрацюємо із е, волонтерським штабом міста Миколаєва Причорномор'я. І е, наш керівник зараз, він у лавах Збройних сил, е, він знає, що зараз у нас діється в нашому ліцеї. Передає вам вітання, знаки подяки.
Хочу сказати, що ми працюємо понад рік. Ми зробили більше трьох тисяч квадратних метрів маскувальної сітки. Дуже дякують наші захисники, яких ви одягаєте у кавери. Від імені нашої волонтерської групи «Майстрині Берегині» та волонтерського штабу міста Миколаєва подяка адміністрації ліцею «Перспектива» за підтримку. Дякуємо. За це подяка Людмилі Валеріївні Блідар, активістам штабу учнівського самоврядування.
Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Багато не сила, серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона наша душа є. Така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світло, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світло, світле, миру нам сьогодні треба. Всі дорослі діти, тож поговоримо відверто між нами, в світі усе починається з мами, тож поговоримо відверто між нами, в світі усе починається з мами.